Унітаз Devit Aurora. Вийшли з ладу мікроліфти, а саме мікроліфт, який відповідає за плавне опускання кришки. Ось якщо ми бачимо, мікроліфт, який відповідає за опускання сидіння, так само вже на підході. Ну а мікроліфт кришки просто вже не працює. Для того, щоб замінити мікроліфт, потрібно зняти кришку з самого унітазу. Вона на ущільнюючих гумках, на оцих направляючих, просто потрібно з зусиллям кришку підняти вверх. Кладемо кришку. Ось у нас один мікроліфт, ось другий. Вони відповідають один за опускання кришки, один за опускання сидіння. Для того, щоб від'єднати сидіння від кришки, просто запихаємо сюди ніж або викрутку і натискаємо всередину. Тут такі розпірні вусики є. Їх можна натиснути, ви побачите, і воно зміститься, і тоді одну частину можна підняти. Можна як з цієї сторони, так і з цієї. Мікроліфти дістав. Отже, вони різні. По зовнішньому вигляду однакові, але тут бачимо білий кінцевик, тут сірий. Білий кінцевик відповідає за опускання кришки, е, сидіння. Сірий відповідає за опускання кришки. Бачимо, що сірий виділилось мастило зсередини, ну, умовно кажучи, він потік. Тому він і не працює. Ось ці вусики, про які я казав, що якщо натискати до середини, вони сплюскуються і кришку можна зняти. Мікроліфти потрібно вставити в паз. Якщо бачите, вони такі хрестоподібні, такі є хрестовини. Тут хрестовина є всередині ось тут, на сидінні, для того, щоб ви чітко поставили отвором вниз. Тут хрестовина є в кришці, тобто ви маєте так само вниз поставити отвір, втиснути всередину, поставити сидіння і так, щоб оці кінці попали в цю хрестовину. Все відцентровано, готовий результат. Все працює, все новеньке. По нюансах роботи. Крім того, що вони виходять з ладу з амортизації, тобто хто скільки користується, так само мікроліфти не люблять, щоб ви отак примусово рукою їх дотискали, типу закривали швидше. Він собі закривається, нехай закривається.
Ось так виглядають старі мікроліфти. Я їх повністю розібрав. Ось ці хрестовини, про які я казав. Ось так вони виглядають. Я поставив повністю нові. Старі я вже просто зняв, тому що вони вже своє віджили. Нюанс ще є. Вони не є взаємозамінні. Зняли кришку, зробіть собі фотографію або запам'ятайте, краще зробіть фотографію. Сірий має ставитись на сірий, білий на білий. Поставити по-іншому, поламаєте мікроліфт. Як їх можна перевірити на пошті? От ви зняли цю хрестовину, взяли, тут рукою тримаєте, берете за оцей кінчик, пробуєте повертати. Нові мікроліфти дуже важко повертаються. У вас же складається таке враження, що ви зараз його зламаєте. Повністю новий. Якщо оці старі покрутити, особливо цей, що потік, ну він дуже легко крутиться, цей трошки дає зусилля. Також, коли ставите кришку, щоб відцентрувати отвори в потрібне положення, просто вставляєте хрестовину в паз, сюди, наприклад, викрутку, і трошки собі мікроліфт можете поправляти вверх, вниз, щоб ці отвори були рівні, і ви на направляючи на унітазі поставили. На різних унітазах різні мікроліфти. Навіть якщо брати марку Devit, то оці мікроліфти підходять, якщо вірити продавцю, до моделей Fresh, Aurora, ось це Aurora, та Nika. То коли ви хочете замінити, то найкраще спочатку кришку зняти, подивитися, що стоїть всередині, та підбирати. Е, магазин, який мені продавав унітази, нічим допомогти не зміг, сказав, що вони вже зняті з виробництва, але на Prom крапка ю а я оці мікроліфти знайшов. Маю ще другий унітаз так само, такий самий. То, напевно, треба взяти про запас ще одну пару, хай чекає своєї черги, бо не так їх і багато на ринку.